Сьогодні разом з компанією «Віконда» ми вирішили доєднатися до справді унікальної волонтерської ініціативи. Е, Наприкінці травня в цей район Запоріжжя прилетіло декілька російських ракет. Деякі будинки були зруйновані вщент, а десятки були пошкоджені.
Як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста.
Завдяки запорізьким волонтерам Василю Бошарову та Роману Касьяну на місці одного зі зруйнованих будинків скоро з'явиться новий.
У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. Люди такі, люди такі сути за день свої бетонні соти, а де шикувати
Ми, як і деякі небайдужі запоріжці, також вирішили доєднатися до цього проєкту встановленням вікон.
зі своїми висотками з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Справа в тому, що у мене немає дому тепер я ніколи нічого нікому. Ти перший діля свою коло і більше.
Цей будинок розрахований на дві родини. І я впевнений, що завдяки волонтерам і небайдужим запоріжцям ці родини зустрінуть вже цей новий рік у своїх нових оселях.
Люди такі, люди такі сути за день свої бетонні соти, а де шикуватись, суханути людям пер.